Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Софія, і сьогодні я вам розкажу прогноз погоди. У Тернополі 20 листопада весь день буде хмарним. Дрібний дощ триматиметься вночі, але ще до приходу ранку він повинен закінчитися. Після обіду він розпочнеться знову, а ввечері піде сильніше. Температура повітря вдень плюс 8 градусів, а вночі плюс 1 тепла. На Тернопільщині 20 листопада протягом усього дня погода буде похмурою. Дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Ранок і день минуть без опадів, а ввечері вони розпочнуться знову. Температура повітря вдень плюс 9 градусів, а вночі плюс 2 тепла. Передаю вітання рідним, сестрі Діані Марії, яка стоїть збоку, і всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.